20 років тому Україна офіційно закріпила правові основи своєї незалежності. 28 червня 1996-го народні депутати ухвалили Конституцію, що стало важливим кроком у забезпеченні прав людини та надало авторитету державі на міжнародному рівні. Відтоді цей день став державним святом, яке відзначають щороку. Серед 315 парламентарів, які проголосували за прийняття основного закону держави, були і закарпатці. Нині згадують, цей день був по-особливому пам'ятним.
О 9 годині ранку у сесійній залі появився прапор президента. За лічені хвилини проходимо статті, що залишилися, на голосування ставиться Конституція в цілому. На табло 315. Люди кидаються один одному в обійми, очі бувалих чоловіків зволожені сльозами. Президент привітав народних депутатів Верховної Ради з історичною перемогою. Велично звучить щойно затверджений державний гімн України.
Напередодні Дня Конституції України голова Закарпатської ОДА Генадій Москаль вручив президентські відзнаки 5 закарпатцям. Орденом княгині Ольги очільник краю нагородив голову Закарпатського краєвого товариства глухих Наталію Булецу, а орденом за заслуги заступника голови Закарпатського осередку Союзу чорнобильців України Василя Захарця. Також присвоїв почесні звання Олесі Ківеджій, Тетяні Теличко та Степану Барабашу. Відтак край поповнився заслуженим вчителем, працівником культури та артистом України.
Ініціюють трудові колективи, клопоче обласна державна адміністрація, бере узгодження у профільних міністерствах або в громадських організаціях. І після того подається президенту України. Ми тих людей, які чесно, сумлінно працюють, ми ніколи завжди їх відмічаємо.